Вівторок, двадцять сьомого січня. Детально про події цього дня розповідатимуть журналісти телевізійних новин Вінниччини. Вітаю вас. У селі Вищеольчедаїв, що у Мурованому Куриловецькому районі, медичний скандал. Місцеву дільничну лікарню профінансовано на чверть менше, ніж минулого року. Із таким дефіцитом про нормальні медичні послуги у дві тисячі дев'ятому годі й мріяти. Доведеться скоротити і без того невеликий штат медперсоналу. Аби цього не сталося, депутати сільської громади не приймають бюджет і намагаються віднайти кошти для лікарні. Віктор Мозолевський далі.
Марія Кирилівна – постійний пацієнт Вищеольчедаївської дільничної лікарні. Жінка перенесла два інсульти, тому лікарняна палата стала її другою домівкою. Про те, що цьому медичному закладу значно врізали фінансування, Марія Кирилівна чула. Каже, уявити не може, що буде далі. Усі пацієнти лікарні переконані, за ті гроші, які виділили на медицину Вищеольчедаєва, про нормальне лікування годі й думати.
Я по чотири рази тут лежу в лікарні і все время до доктора звертаюся і лічуся тут у лікарні. І дай Боже здоров'я тим людям, щоб тримали нашу лікарню, щоб не закривали, бо нам дуже тяжко.
Дуже хороші врачі, дуже хороша больниця, не треба закривати. Багато людей дуже звертаються, курилівців мало вже нема де подіти, всі людей сюди.
Сергій Фурман головним лікарем у Вищеольчедаєві працює вже десять років. Пам'ятає скрутні для медицини часи. Однак фінансування із року в рік зростало. У дві тисячі восьмому бюджет лікарні склав чотириста сорок одну тисячу гривень, на дві тисячі дев'ятий дали лише триста п'ятдесят. Керівник медзакладу розуміє, в Україні фінансова криза. Однак його лікарня у відсотковому еквіваленті отримала найменше коштів у районі, хоча обслуговує майже чотири з половиною тисячі населення.
Коли було запитано від голови адміністрації питання задав, по якій формулі йде розрахунку, то мені чітко сказали, в ручному режимі. А ручний режим, ну, от ручний режим, це отак от, комусь посчитали дати більше, комусь менше, враховуючи кількість населення, то наша дільниця, ну, вийшла саме менше по фінансуванню. От. І ми всі розуміли, становище в державі, готові йти на все те, що в таких випадках йдуть бюджетні організації, за свій рахунок, і буде оптимізація кадрів в якомусь плані, на неповний робочий день, може дійсно десь буде і розглянуті зміни до штатного розкладу. От, але це буде зроблено тільки після того, коли ми отримаємо справедливий бюджет.
Тема дефіциту фінансування лікарні сьогодні основна у Вищеольчедаєві. На останній сесії сільради депутати мали ухвалити бюджет, однак каменем спотикання стала лікарня. Присутні на сесії місцеві жителі обурені тим, що медичний заклад обділили коштами.
Я такого обслуговування і такого відношення в районній лікарні я не бачила. Я дуже хочу, щоб ця лікарня в нас залишилася, залишилися всі працюючі, які там працюють.
Головний лікар Муровано-Куриловецької центральної районної лікарні на сесії зауважив, ця проблема стосується усіх медичних закладів району. За його словами, більшість лікарень та ФАПів отримали менше коштів, ніж минулого року.
Я вам з впевненістю говорю, що всі лікувальні заклади, районна лікарня, дільничі лікарні, амбулаторії недофінансовані. Сьогодні не вистачає цих коштів. І я згідний з усіма виступаючими. І ви знаєте, ви всі тут дружно аплодували, я теж радий аплодувати любому, хто тут виступав. Всі говорили правильно, і я це розумію. Но ніхто із присутніх не сказав, де взяти оцих сто тисяч, яких не вистачає.
Обговорення тривало протягом чотирьох годин. Інші питання сесії так і не було розглянуто. Головний фінансовий документ села депутати не прийняли, а вирішили звернутися за допомогою до обласних фінансистів. Чи допоможе Вінниця Вищеольчедаєву, наразі невідомо. Однак головний лікар вже зараз думає над тим, кого в разі гіршого варіанту сценарію звільнити та як зекономити кошти, аби не втратити саму лікарню.